Вправа тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Пасічник викачав сто двадцять чотири цілих вісім десятих кілограма меду та вирішив продати його на ярмарку вихідного дня, а те, що не встигне продати, залишити собі. У суботу він продав три восьмих від зазначеної маси меду, а в неділю дві третіх решти. Скільки кілограмів меду пасічник залишив собі? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо в нас була ціла частина, а в суботу він продав три восьмих від цілої частини, то скільки залишиться? Ну, треба від одиниці відняти три восьмих. То записуємо перша дія. То записуємо, що одиниця мінус три восьмих це дорівнює. Щоб від одиниці відняти три восьмих, запишемо одиницю як вісім восьмих. То це буде вісім восьмих мінус три восьмих. І це можна записати як вісім мінус три уже восьмих. Ну і це буде дорівнювати, звичайно, п'ять восьмих. п'ять восьмих. Записуємо в дужках чого? Тоді пишемо меду. п'ять восьмих меду. Це у нас залишиться, залишиться в суботу. Ну, добре. Ну, але п'ять восьмих, тепер ми дізнаємося, а скільки ж це буде кілограм. Не в частині, що п'ять восьмих загальної частини, а скільки це буде кілограм. Що для того треба? Для того записуємо два, нам треба сто двадцять чотири цілих вісім десятих. Спочатку ділимо на вісім, це буде одна восьма. А результат множимо на п'ять, бо нам треба таких частин п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого особливого не придумаєш. Давайте ділити куточком. Записуємо сто двадцять чотири цілих, пишемо сто двадцять чотири цілих вісім десятих, що ділиться? Що ділиться на вісім. Ну що ж, дванадцять ділимо на вісім, це буде один. один на вісім це вісім, віднімаємо. дванадцять мінус вісім це чотири. Далі зносимо чотири. сорок чотири ділимо на вісім, це буде п'ять.
вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. сорок чотири мінус сорок – це буде чотири. Все тут у нас кома, ставимо і тут кому. Ділення. Це в нас буде ціла частка, ціла частина частки. Так, зносимо вісім. сорок вісім ділимо на вісім, це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. Залишок буде нуль, ділення завершене. Тобто записуємо, що це буде п'ятнадцять цілих шість десятих. Так, ну і залишається помножити це на п'ять. І це дорівнює. Ну, давайте множити в стовпчик. Записуємо п'ятнадцять цілих шість десятих, що множиться на п'ять. Множимо. шість на п'ять – це тридцять. нуль пишемо три, запам'ятовуємо. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс три – це двадцять вісім. вісім пишемо два, запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Один знак після коми, ставимо кому, нуль в кінці відкидуємо. Тобто записуємо, що це буде сімдесят вісім. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це у нас е, залишиться в суботу. сімдесят вісім кілограм. Ну і записуємо, що це у нас сімдесят вісім кілограм меду залишиться в суботу. В суботу. Ну добре. Якщо у нас в суботу залишиться сімдесят вісім кілограм, а у неділю продадуть дві третіх решти, то скільки залишиться? Знов таки, щоб знайти, скільки залишиться, спочатку порахуємо у частинах. То нам треба від одиниці відняти дві третіх. Щоб відняти, ми запишемо одиницю як три третіх мінус дві третіх. І це буде дорівнювати тоді три мінус два третіх. І це дорівнює одна третя. Пишемо, чого решти. Ну, це у нас залишиться в неділю.
Ну добре, тобто в неділю залишиться одна третя решти. А решта у нас сімдесят вісім кілограм. Ну що ж, записуємо тоді четверте. Тобто нам треба знайти одну третю від сімдесят вісім. Записуємо сімдесят вісім, що ділиться на три, і це дорівнює. Тут можна по-різному ділити. Найпростіше, напевно, записати сімдесят вісім як шістдесят плюс вісімнадцять. І все це треба розділити на три. І це можна записати як шістдесят, що ділиться на три, плюс вісімнадцять, що ділиться на три. І це буде дорівнювати шістдесят, що ділиться на три, це буде двадцять. Плюс. Далі вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість. Ну і разом це буде дорівнювати. Записуємо двадцять шість, у дужках чого кілограм. Ну і пишемо, це у нас кілограм меду пасічник залишив собі. Є. Ну що ж, отже, скільки кілограм меду пасічник залишив собі, пишемо відповідь. двадцять шість кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа, на віднімання дробів та роботу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.